Вітаю вас, малята! Знайомтесь, це дівчинка Оксанка. У Оксанки сьогодні день народження. Давайте разом з Оксанкою розглянемо подарунки і скажемо, чого тут один, а чого багато. Одна пірамідка, один м'яч, одна лялька. Тепер покажіть і назвіть, чого тут багато. Молодці, малята! А бабуся Оксанці подарувала гаманець і одну монетку. Що подарувала Оксанці бабуся? Так, гаманець. А скільки монеток у гаманці? Так, одна. Ще одну монетку подарував дідусь. Дядечко Микола, татів брат, теж подарував монетку. А тато посміхнувся і теж подарував монетку. То скільки тепер монеток у Оксанчиному гаманці? Так, багато. А ще Оксанці подарували дві стрічки – зелену і червону. Одна з них довга, а друга коротка. Давайте допоможемо Оксанці дізнатися, яка з цих стрічок довга, а яка коротка. Ось у мене є дві смужки, які схожі на стрічки. На яку смужку схожа червона стрічка? Так, на червону смужку. А зелена стрічка схожа на зелену смужку. Давайте порівняємо ці дві смужки. Червону смужку покладемо на зелену так, щоб край однієї смужки співпав з краєм іншої. Ось так. Яка смужка довга? Так, зелена. А яка з них коротка? Червона. А ще можна покласти смужки ось так. Одну зверху, а другу знизу, але так, щоб краї співпали. І ми бачимо, що смужки різні за довжиною. Червона яка? Так, коротка. А зелена? Довга. Отже, дітки, ми сьогодні з вами навчилися порівнювати смужки за довжиною. А порівнювати між собою за довжиною можна не тільки смужки, а й, наприклад, олівці. Візьміть вдома два олівця і порівняйте їх за довжиною. Успіхів вам! На все добре! До побачення!